Тож українські народні депутати вже збираються сьогодні на засідання. Власне, у Верховній Раді України зараз перебуває наш журналіст Галина Чернікова. Галю, прошу, тобі слово.
Вітаю, студія. Ну що ж, сьогодні Верховна Рада України розпочне своє чергове пленарне засідання. Воно має розпочатися о 10-й годині ранку. Я нагадаю, що вчора народні обранці прийняли ряд важливих законопроєктів, зокрема про остаточну заборону російських фільмів і серіалів, які пропагують російські збройні сили і правоохоронні органи. Цей законопроект був заблокований після 5 лютого партією «Опозиційний блок». І вчора за прийняття цієї заборони проголосували всього 41 народний депутат. І отже, остаточна заборона фільмів і серіалів вже стартуватиме з наступного тижня. Також були прийняті ряд законопроєктів про поліпшення роботи і поліпшення клімату для малого та середнього бізнесу, для полегшеної закупівлі ліків. Так нам сказали представники Комітету з охорони здоров'я про те, що тепер ліки за тендерами можна буде закуповувати в міжнародних організаціях, і це набагато дешевше і набагато пришвидшить цей процес, а отже, і життя пацієнтів в Україні. Тож ми зараз сьогодні будемо слідкувати за черговим пленарним засіданням, будемо транслювати цю подію і спостерігатимемо і повідомлятимемо вам про подальший розвиток подій.